Всім привіт! Хочу показати свій перший тракторець, який був зроблений, відреставрований. Це тракторець Т-25. Такий має вигляд. Зараз більш детально розкажу, що з ним було роблено. Кабіна була куплена, бо він був без кабіни. Переварені задні дверки. Весь метал був поміняний, крила, низ, тому що воно було в поганому стані все, в корозії. Криша була погнута. Тут все зробили з листового металу 2-мм. Двері були зроблені з профільної труби, обшита металом, салон обклеєний був віброізоляцією, зверху ковролін. Треба було б ще зверху обклеїти, але вирішили пофарбувати. Тут дозатор стоїть, все легенько, руль крутиться. Тут бачок у нас з фільтром. Все воно кріпиться на рідне кріплення рульової колонки. Циліндр трохи посилене було кріплення, те, що йшло в комплекті з дозатором. Тут було підсилене, щоб не вигибало. От. Тут у нас так все залишилось. По передньому мосту встановлені були конусні підшипники знизу, тут роликові, щоб не було ніяких люфтів. Там втулки залишились.
По двигуну встановлений масляний фільтр. Такий новий датчик мотогодин. Так все зроблено. По двигуну тут головки двигуна з свічками накала нового зразка, редукторний стартер. Тут йде проставка під ще один насос для рульового керування. Двигун повністю розбирався, колінвал шліфувався на перший ремонт, поршнева нова, головки робилися, щеплення нове, корзина, диск. По коробці все, всі підшипники, шестерні поміняні, що потрібно було, тормозні ленти, барабани нові. Диски розборні, можна міняти колію, резина нова. Був перенесений розподільник назад для простоти його обслуговування, заміни, якщо потрібно буде. Навіска задня вже куплена була з МТЗовським валом, перероблена, щоб не заважало валу відбору потужності. Якщо працювати з карданом, щоб ці розтяжки не зачіпалися за кардан. Плужок був куплений, копія Віракс, я так розумію, зроблений в Україні. Таке воно. Циліндрик новий, 75-й. Так. Тут фільтр на гідравліку. Поміняні там всі були сіточки.
Так, тут у нас зроблено блокировка, виведена таким рычагом на руку. Все вікна бокове, заднє відкривається. Тут така панелька для магнітофона, вентилятора. Ось такий тракторець. Скло перший раз ми вклеїли на цьому тракторці, потім уже на Т-40. Акумулятор так і залишився спереді. Зараз відкрию, покажу. Весь тракторець був фарбований автомобільною фарбою. Тут 135 акумулятор. Тому він оце 2 роки простояв на вулиці, нічого не вигоріло, не облізло. Такий тракторець.